Ваше блаженство, ми нині вітаємо вас в Тернополі, і Тернопіль, Зарваниця і вся наша архієпархія кожного разу, коли ви приїжджаєте до нас, чує від вас слово Отця і глави нашої церкви. Особливо наша молодь, ці незабутні зустрічі у Зарваниці, тут в Тернополі, зустрічі в медичному університеті залишають відбиток, який кожного дня має своє відлуння в наших серцях. Тому і сьогодні ви є серед нас як отець і глава. Особливо для нас, єпископів в синоді, ви є тією рушійною силою, яка допомагає нам бачити у вас приклад. Ви несете тепер дуже важкий хрест, і ми хочемо вам допомагати. Ми хочемо бути з вами. Я прийняв з послуху нашого синоду і вашого рішення бути тут слугою Христовим. І прошу вашої підтримки, як це завжди було протягом нашого служіння. І, і також запевняю вас, що буду добрим співпрацівником у різних справах нашої церкви. Ваше Високопреосвященство, апостольський нунцій в Україні, ми вітаємо також вас в Тернополі. Ви не вперше в Тернополі і в Зарваниці. Ви для нас є видимим знаком сопричастя, повного сопричастя з апостольським престолом. Ви уприсутнюєте нам тут Святішого Отця, є тим ланцюжком, який єднає нас з апостольським престолом. І нині ми засвідчуємо цю нашу єдність, видиму єдність разом зі всім нашим єпископатом обох обрядів тут, і щиро вдячні вам за ваше слово підтримки, за співстраждання з нами кожного дня. Кожного дня і в Києві, і всюди там, де ви нас супроводжуєте у вашому служінні. Дорогий владико Василіє, ви часто повторювали, щось ми з тобою не сваримося. Так виходило, що два гуцули завжди знаходять спільну мову. І я нині хотів би щиро вам подякувати за те, що ви мене прийняли як єпископа-помічника. Ми десять років разом служили, я виконував ваші доручення разом з владикою Володимиром. Ми були для вас тими правою і лівою рукою, були поруч, а ви завжди були тим нашим провідником, тим, хто впевнено, чітко, зрозуміло показував напрям. Ви є будівничим цілої нашої митрополії, будівничим Зарваниці. І Цілої Хмельницької області, де понад сімдесят громад митрополит Василій заснував. Тобто неможливо є словами описати те, що Господь Бог через вас вчинив для нашого українського народу. І тому нині сердечне вам спасибі. Сердечне вітання для наших єпископів, нашого синоду, єпископів Римо-католицької єпископської конференції, моїм співбратам у священстві, нашим деканам, отцям, нашому монашеству щире, щира вдячність. Нині щиро дякую моєму батькові, братові, братовій, племіннику, його дружині, їхнім дітям, всі, всім рідним, всім тернополянам, працівникам курії, всім близьким і всім, бо всі тепер для мене є близькі від моменту, коли я став єпископом-помічником. Особлива пошана і вдячність митрополитові Несторові і всьому духовенству нашої братньої православної церкви України. І нині цю службу Божу я молився за всіх наших загиблих воїнів, за всіх поранених воїнів, всіх тих, які пропали безвісті, які тепер є в полоні, в госпіталях. Це за них нинішня моя молитва. Особливо за нашу сорок четверту бригаду, всіх тих, які походять з Тернопільщини. Тернопільщина для українського війська дарувала багато воїнів, багато хлопців і дівчат, які тепер на передовій, які тепер виборюють свободу для нашого народу, той справедливий мир, перемогу. Тому саме за них ця нинішня наша молитва. Щира вдячність братам-семінаристам разом з отцем-ректором і ректоратом, і нашому хорові, як катедральному хорові, який завжди тут молиться, який завжди тут є на Божественній літургії в цьому катедральному соборі. І всім, особливо всім нашим отцям, співпрацівникам у курії, тим, які понесли тягар приготування цього, цієї інтронізації. Нехай Господь всім сотворить многії і благії літа.